Це максимально термінове включення. До нас приїхала величезна поставка самокатів і запчастин, які ми маємо терміново вам показати. Сьогодні ми порадуємо і паркерів, і стрітерів, та й взагалі усіх райдерів. До нас приїхали Indoscoot, наждаки і дуже багато... М- не так. Дуже багато дек. До того ще і конкурс буде. Тому дивіться це відео до кінця. Я для такої розмін очки покажу вам оновлений Indoscoot. Новий Indoscoot Kickstart. Це та сама класична індошка, яку ми всі любимо. Це м'які грібці, це пінопластова дека, це доволі такий специфічний метод кріплення керма, але до цієї моделі додали функцію, якої дуже сильно не вистачало. У звичайного Indoscoot було два розміри – п'ятсот сімдесят та шістсот сімдесят міліметрів висоти керма. І у райдерів з ростом сто сорок сто п'ятдесят постійно була дилема, який розмір обрати, щоб кататися з максимальним кайфом. Тому індоскути, індоскуті, індоскутішин, Індоскутісти придумали геніальну мисль. Вони просто об'єднали ці два розміри. Тобто ви цей самокат можете відрегулювати як п'ятсот сімдесят, так і шістсот сімдесят міліметрів. От як зараз цей самокат відрегульований. І це дуже великий плюс, тому що тепер не треба купувати спочатку один самокат, потім інший самокат, щоб комфортно кататися. Але якщо ви здоровезний лоб, як і я, то це вам, ну, не дуже підходить. Але є дещо інше. Ось такий от потужний агрегат. Indoscoot ві два Pro. Ой. Indoscoot Pro ві два. Yes. Ось це, я розумію, дійсно ультра жорсткий тренажер. Дуже жорстка пінопластова дека, яка дуже смахує на Pandemonium ві два, така ж сама легка. Промпідшипники, які дозволяють крутитися самокату набагато, ну, набагато краще. І так само можливість відрегулювати кермо від шестисот сімдесяти міліметрів до семисот сорока міліметрів. Тобто цей самокат підходить на зріст сто п'ятдесят — сто вісімдесят п'ять сантиметрів. І це такий доволі великий діапазон. Якщо ви досі не розумієте, нащо мені взагалі Indoscoot, то подивіться ось ці відоси, ви одразу захочете придбати цю штуку. Ну, я вас одразу буду чекати на наступний день. І так, свято для паркерів. Приїхала ваша найулюбленіша дека Longway Kaiza. Це та сама дека, яка не коштує як машина, має маленьку вагу, класні розміри і при цьому вона ще й надійна. Вау! Взагалі я помітив, що є два типи паркерів. Ультра жорсткі лайт-паркери і норм-паркери. Якщо з першим все зрозуміло, то ось другим потрібна якраз така універсальна дека. І їм не треба сидіти з кухонними вагами, блокнотом та болгаркою та вимірювати кожен грам. Я вас не засуджую в ніякому разі. Ну, все, все, я жартую. Засуджую. І от якраз Longway Kaiza – це ідеальний варіант. Сама дека йде в розмірах чотириста дев'яносто на сто чотирнадцять міліметрів. Не сім нуль, звісно, але також підійде. Має чотири, ну просто прекрасніших кольори. Чорний та сірий для солідних панів, teal, мабуть, мій найулюбленіший колір в даному випадку, та новинка цього року – фіолетовий колір. І що мені дуже подобається, вони дуже якісно підібрали відтінок, і дека не виглядає як щось дешеве. Скажу вам чесно, якщо б я не знав ціну цієї деки, я би дав їй ціну, ну, приблизно сім тисяч гривень. Якщо ви можете здогадатися, то ціна в неї набагато менша. Важить ця дека тисячу сто сімнадцять, ой, тисячу сто сімдесят грамів.
Ти адекватний, а нічого, що дека важить більше кілограму. Щоб дека нормально жила та нормально коштувала, так, це нормальна вага. Але якщо ви хочете зібрати надійний, легкий і такий, щоб не коштував як машина самокат, то можу покласти руку на серце, що... <laughs> А тепер переходимо до моєї найулюбленішої частини у відео. Наждаки. Жартую, переходимо до запчастин Tilt. Якщо ви нас давно дивитесь, то ви знаєте, наскільки я жорстко помішаний на дизайні самокатів. І якщо технічно запчастини мені подобаються все ж таки більше від Ethic, то дизайн самокатів – це сто відсотків Tilt. Так ось, наждаки. Є два наждаки, які ви і так всі бачили. Це звичайний прямокутник та вирізана буква Т, ну, якщо ви бачите її. Мені здається, цей наждак буде просто ідеально дивитися на чорних деках. От. Але є три наждаки, які ви досі не бачили. Наприклад, ось ці наждаки, колаборація Tilt та еталонного бренда наждаків, ну, мабуть, окрім Axel, Hella Grip. Це, мабуть, один з найвідоміших брендів, які роблять наждаки для трюкових самокатів. Тут у них зображений лінивець з костюмом демона. Якщо ви не знали, то лінивець – це головний маскот бренда Hella Grip. І ці наждаки виконані в такій звичайній класичній стилістиці Tilt, яку я так обожнюю. Тому що ось це... Це якесь недорозуміння, типу, як вони взагалі додумалися це випустити. А ось це, це те, що повністю символізує бренд Tilt. Ну і також є наждак розбійника, щоб ви всіх попереджали, що ви розбійник.
Выйди отсюда.
А тепер всі люди, які дуже сильно чутливі до прекрасних самокатів, раджу відійти від екрану. Ну або підготуйте чайок, щоб все це витримати. Зараз я вам покажу неймовірні, приголомшливі, божевільні, фантастичні, потужні промодельні деки Tilt Ділани Болл та Айзека Міллера. Tilt за останній рік дуже сильно влетіла в тему промодельних запчастин. Вони робили промодельні деки для Едена Гагліано, Віла Джуті. Ну і вирішили зробити ще по одній деці для Ділани та Ішака. Ну, правда, їм було мало однієї деки. То давайте трошки розповім про самі деки. І почнемо ми з Ділани. Це Tilt Method. Все. Ви, типа, очікували щось інше почути? Ні, от це Tilt Method. Якщо без жартів, то зараз Tilt дали можливість усім своїм райдерам робити свої промодельні деки абсолютно будь-якими. Тобто вони дали їм можливість збирати свій конструктор. Тобто вони можуть зібрати будь-яку із своїх дек, які вони і так же робили, але з будь-якими розмірами, гальмами, ну і а вже ж кольорами. Ділана вирішила не вимахуватися і взялася просто Tilt Method. І не просто так. За останній час саме Tilt Method стала однією з найпопулярніших, ну, не однією, а найпопулярнішою декою Tilt. Тобто всі ці магічні розміри двадцять два і два на шість і два стали просто неймовірно популярними. Жорік катається на Tilt Method, Глеб катається на Tilt Method, пів України катається на Tilt Method. Та й взагалі ті, хто катається на Tilt, в більшості випадків обирають собі саме Tilt Method, тому що, да, це одні з найзручніших дивних розмірів, які тільки існують, тому що раніше це було двадцять два на шість, а тепер оці магічні два десяті дюйма вирішили абсолютно всі проблеми.
Глобального потепління, там, всемірної міграції, там, ковід закінчився благодаря тільки цей Tilt Method. Чи не магія це? Тому нащо змінювати те, що і так дуже добре працює. Сама дека виконана в такому прям, ну, ніжному м'ятному кольорі. Це один з найкрасивіших кольорів дек, який я тільки бачив. На дні нарисована сама Ділана з бутилкою содової. Якщо ви не розумієте, при чому тут содове, то ось. Да, це відкривашка, яка вбудована в деку. Тепер ви можете відкривати Кока-колу, поки катаєтесь. Всі ж відкри... да, всі ж відкривають Кока-колу. В скляних, <laughs> да, в скляних... <laughs> Заходить чувачок зі своїм самокатом такий, ну давайте, подносите свої коли. Ну і ще на стакані дуже приємна буква Т з розочкою. Виглядає дуже стильно. А тепер перейдемо до наступної деки. Переходимо до промоделі Ішака. Не я так його назвав, він так сам себе назвав, він підписаний так в інстаграмі, якщо що, типу, не осуджуйте. Як я сказав раніше, райдери Tilt можуть робити свою деку абсолютно будь-якою. Айзек вирішив зробити собі Tilt Stage один, тому що вона має повністю рівне дно. І для його стилю катання, де він постійно робить п'ятдесят, Ice Pick і boardslide, це найкраще рішення, тому що це дно максимально легко пролітає будь-які зварні шви при бордслайдах. Але замість звичайного гальма, як Tilt Stage один, він вирішив поставити фендер від деки Tilt Method і зробити е, свою деку трошки інших розмірів – двадцять два на шість і два. Взагалі, мені завжди дивувало один дивний момент. Айзек – це той райдер, котрий в основному роблять boardslide, п'ятдесят, Ice Pick, ну, іноді блант і іноді там heel. І ця людина з таким стилем катання обирає доволі таки, ну, невелику деку. Зараз ті райдери, котрі роблять круті вірті, тобто брай на борт, там п'ятдесят на бекфліп, вони і то ставлять собі деки набагато більше. Подивіться на іншого райдера Tilt, навіть у нього стоїть дека шість і п'ять, а то і сім і нуль. І катається він більш технічно, ніж Айзек. Але це все питання звичок. Якщо людині так комфортно кататися, хай вона катається. Можливо, через це він і продовжує дивувати всіх райдерів такими от цікавими трюками. Ця дека виконана в дуже приємному зеленому кольорі. Якщо то мій улюблений колір, то ось це мій найулюбленіший колір. Я просто фанат зеленого кольору. Але шкода, що весь цей графічний дизайн змиється тільки одним бордслайдом. Що поробиш? Насправді, от відсилочка до мене, коли я починав кататися, Айзек був моїм одним з най- найулюбленіших райдерів. І ви можете побачити, наскільки сильно його стиль вплинув на моє катання. І взагалі всі запчастини, які ви побачили в цьому відео, вже є на сайті, і ви вже можете переходити за посиланням та купувати їх. Ну а тепер ваш улюблений конкурс. В минулому відео ось цей наждачок виграв ось цей молодий пан, з чим його щиро вітаю. Але щоб виграти новий наждак, напишіть в коментарях вашу найулюбленішу, навіть не так, ту деку, яку ви вважаєте найкрасивішою за увесь час, поки трюковий самокат існує на цьому білому світі. От прям, ну от будь-яку, взагалі. Може, колись зробимо топ п'ять найкрасивіших дек за увесь час. Для мене особисто найкрасивіша дека, яка зараз існує, це промодель Ділани. Дійсно, цей колір, він просто неймовірний. Ну а я чекаю ваших коментарів. Adiós, amigos.